Сушка для посуду двохярусна з піддонами для води R-PLASTIC. Ось така гарна, красива сушка. Мені дуже подобається такий дизайн. Має два яруси для сушки. Знизу можна поставити чашки, кружки. Зверху місце для сушки тарілок чи мисок. Збоку є ось такий кармашок для столових приладів. Він також розділений на три частини. Гадаю, вам буде видно так. Ну і також сушка має два ось таких піддончика під воду, яка буде стікати з вашого посуду. Вони легко знімаються, воду виливаємо і також легко ставимо на місце. Дизайн сушки, як я вже казав, мені дуже досить подобається. Особливо у цьому кольорі, такий коричневий з бежевим. Тут як плетіння ротанг зроблено. Не знаю, наскільки це буде видно, начебто видно. Довжина сушки сорок два сантиметри і ширина оцих бокових кармашків чотири сантиметри. Ширина нижньої частини, щоб вам було видно, двадцять дев'ять тридцять сантиметрів і висота тридцять два сантиметри. Сушка до вас прийде ось в такому розібраному стані. Зараз покажу, як все це збирається. Все досить легко, не потрібен ніякий інструмент, буквально одна хвилина вашого часу. Приїжджає ось такій коробочці. Тут є отака ілюстрація, як це все виглядає на практиці. Знизу стакани, склянки, зверху миски, тарілки, столові прилади. Все в одному місці, досить зручно зроблено. Також є картинки з різними кольорами. У нас на даний момент в наявності є біла та бежево-коричневий колір. А я гадаю, що інші також скоро з'являться у нас у наявності. Так, ну тепер давайте покажу, як все це збирається. Все досить просто. У нас є дві бокові, бокові частини. Вони нам зараз знадобляться. Ось такі бокові карманчики. Тут є ось такі засувки. І тут на самій боковій стінці є також такі отвори. Перепутати ви нічого не перепутаєте. Просто все це діло сюди вставляємо. І воно все Ось так защолкується. Десь гарно, десь не дуже, бо воно все нове. Ось таким ось чином. Одна стінка готова. Беремо іншу. Таким самим чином. Тепер нам необхідно встановити перший та другий ярус самої сушки. Ось тут є ось такі отвори. І на самій сушці є спеціальні такі виступи. Теж все просто вставляється і защолкується. І зразу встановлюємо другий ярус. Ну і тепер встановлюємо другу бокову частину. Ось основна частина вже зібрана. Зараз встановлю два піддона. Можна нею вже користуватись. Встановлюються піддони ось у ці отвори, прорізі. Вони є з одної і з другої сторони. І також на верхній частині теж є такі спеціальні отвори. Беремо піддон і просто його сюди ось таким чином встановлюємо. Ось і все, сушка повністю зібрана і готова до використання. Якщо вам сподобалась така сушка, замовити її можна по ссылкам в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!